Який дивний видався день. Ця фурія моя рідна мати. І вона вбила мою іншу мати. Ти завжди боялась, чи не так? Що виросту такою ж психопаткою, як вона. Як моя рідна мати. М? Любов мене виховує. Так. Такий у тебе був план. Я намагалася. Я дуже намагалась, тому що любила тебе. Ось звідки ці всі не крутись, будь як всі. Я намагалась. Але я ніколи не була милою Стеллою. Ніколи. Я Круелла. Народжена геніальною, народжена проступною і трошечки скаженою. Я не така, як вона. Я краще. Що ж, а тепер мені вже час. Мені ще мстити, карати і руйнувати. Але я завжди любила тебе. Завжди.